Вітаю. Головною темою російської пропаганди залишається вхід українських військ в Курську область. І весь минулий тиждень таке враження, що головними пафосними такими якимись речами, які намагалися російські пропагандисти довести, це було дві такі теми. Перша, вони всім розповідали, що те, що на полі бою виявилися російські строковики, їх там захопили в полон, це все нормально. Все нормально, нічого страшного, вони для того там і є, щоб воювати. І це буквально всі це говорили. Ну, а друге таке враження, знову ж таки, що буквально всі російські телеканали кинулися рятувати репутацію підрозділу чеченського «Ахмат», який, ну, невідомо куди дівся. І от головним речником по темі взагалі того, як там просувається в Курській області, раптом виявився один з керівників цього підрозділу «Ахмат» Апті Алаудінов. І от коли він на російському телебаченні розповідає про те, що там все нормально, і там вони буквально їх обійшли десь, а вони десь кудись не прийшли, воно, звичайно, комічно, але, ну, принаймні, знаєте, ніхто йому нічого не каже. Але коли це ж саме він намагається пояснювати своїм союзникам з Китаю, от тут вже, ну, це набуває, знаєте, якогось прямо знущального такого вигляду. От давайте подивимося.
Скажите, пожалуйста, сейчас на фронте, на ваше направление, какой ситуации?
У нас на фронте обстановка абсолютно подконтрольная. Пока нас не было, противник продвинулся на территорию России. С момента, как Ахмат прибыл на этот участок, мы его полностью остановили.
Пишет российские газеты и телеграмма, пишет, говорят, это когда начинает сюжет направление, чеченские войска выбросят свои позиции.
Нет, это неправда, потому что чеченских войск здесь почти не было. Здесь было очень мало чеченских подразделений, и там, где они находились, они до сих пор эти позиции держат. А о том, что чеченские силы кого-то пропустили, писали только ципсошные каналы.
А, говорят, у вас есть плен?
Очень много пленных.
Нет, это ваши, это чеченские плен забрали украинские.
Ну это вот получилось на участке, о котором я говорю, получилось, что не очень много пленных. 5 пленных получилось. Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится.
Ну, тобто китаєць буквально над ним знущається. То нас не було, а вони зайшли, потім виявляється, та ні, ми там сиділи і так і сидимо, а потім виявляється, ні, ми вже там не сидимо, тому що взяли в полон. Ну, коротше, от таке от. Інший Союзник Росії також якось так раптом почав такі дивні речі говорити. Ну от для того, щоб з ним поговорити, відправили в Мінськ одного з таких найголовніших і прямо, можна сказати, ну, таких дуже провідних російських пропагандистів Євгена Попова відправили говорити з Олександром Лукашенко. І Олександр Лукашенко йому розповів, що треба все кидати, і от через те, що зайшли в Курську область, треба просто негайно домовлятися про щось.
Мы ответим мгновенно и адекватно.
Ми відповімо миттєво та адекватно. Якщо вони хочуть, щоб цього не було, давайте сядемо за стіл переговорів і закінчимо цю драчку. Вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна. Вона потрібна їм. Я не можу навести ці факти, вони абсолютно закриті, де вони відкрито говорять, високопоставлені люди, дослівно, нехай б'ють один одного, українці, росіяни, нехай у цьому казані всі подохнуть.
Ну, тобто Росія напала на Україну, але якось от виявляється, Лукашенко вже і не хоче воювати. Більш того, він там розказав, що він і з НАТО воювати не хоче, і не збирається, і наміру не має, і тільки якщо на нього нападуть, ну хто на нього нападе? Ну, зрозуміло, що це ні про що. Але от найбільш цікаве, я вважаю, в усьому цьому там на півгодини інтерв'ю було інше. Це те, як ну, намагаються зараз росіяни знов там про щось говорити, якісь ядерні речі, щось таке. І буквально навіть спочатку самого, ще не встигли нічого сказати, вже Лукашенко передав таке враження великий привіт від інших союзників, від тих же китайців, і розповів, що, власне, застосування якоїсь ядерної зброї призведе просто, ну, до абсолютно такої ситуації, що цих союзників може у Росії і не залишитися. Ну, і я би сказала, що це досить така, ну, мабуть, важлива і, ну, промовиста деталь, коли один з головних союзників Росії розповідає їм про ті червоні лінії для Росії, які вона, ця Росія, не має переходити.
Это попытка толкнуть Россию на асимметричные действия. Ну, допустим, применению ядерного оружия. Знаю точно, что в Украине были бы очень рады, если бы Россия применила, или мы там, тактическое ядерное оружие. Это было бы счастье. Вот тогда, <laughs> ну, наверное, у нас вряд ли союзников бы осталось. Вообще никаких бы даже сочувствующих стран не осталось. Возможность положить Россию.
Вы готовы нажать красную кнопку?
Слушай, уже красные кнопки уже все вокруг понажимали.
Ну, так. Буквально трохи непрямим текстом його послав, що якщо ви на мене там розраховували, що я буду Європу чимось лякати, то це не до мене. Отак приблизно йому і сказав Лукашенко. І це також досить цікаво. І ви знаєте, також досить цікаво те, що от раптом після всього цього, ну, якось зникли практично з російського телебачення крики про застосування якоїсь ядерної зброї. Ну, от нема і все. Оці всі якісь, щоб завжди були там, і кинути, і якусь бомбу, і щось, ну, кудись вони ділися. Більш того, почали говорити, що це неприпустимо і що взагалі так неможливо.
В Западной Европе особенно считают, что мы ни за что не включим даже тактическое ядерное оружие, и поэтому нас можно без конца провоцировать, что мы все равно не ответим.
У Західній Європі особливо вважають, що ми ні за що не включимо навіть тактичну ядерну зброю. І тому нас можна без кінця провокувати, що ми все одно не відповімо.
Вот надо, я не говорю, что надо, я не из тех провокаторов, которые предлагают как-то.
Я не кажу, що треба, я не з тих провокаторів, які пропонують. Це люди, які або провокатори, або безмозглі якісь емоційні істоти.
Это люди, которые либо провокаторы, либо просто безмозглые какие-то эмоциональные существа.
Ну що ж, давайте подивимося, а що ж говорять ті провокатори і безмозглі емоційні істоти, які зазвичай кричали про ядерну бомбу. Ну, от тепер вони якось говорять про те, що, ну, от нормальна ситуація, ну що ж, війна йде і на території Росії це нормально.
Вот что я могу сказать. Во-первых, всем надо немножко успокоиться. Вот так вот, если говорить серьезно. Да, это очень болезненно. С другой стороны, вот давайте себе на секундочку представим существование вот всей этой истеричной информационной среды, ну, скажем, в 1812 году. После чего, наверное, Михаил Илларионович Кутузов был бы разорван на тысячу мелких медвежат, когда он проспал поворот и совершенно неожиданно, как позже выяснилось, совершил знаменитый маневр, который привел к оставлению Москвы. Ну, это же пограничная территория. Ну, послушайте, там в какую-нибудь там Суджу, Льгов, там, ехать в Сумы чуть ли не ближе, чем до Курска. Но надо отметить, что практически ни одну большую войну мы не выигрывали без трагического момента входа вражеских войск на нашу землю.
Тобто він що, натякає, що ще треба й Москву захопити? Бо як же ж інакше? Якось незвично російській людині воювати без того, щоб Москву захопили. Так чи що? Дивна, дивна отака якась ця. Ну і якщо ви думаєте, що це щось таке випадкове, ні, всі вони дружно розповідають про те, що всім треба заспокоїтись, не впадати в паніку. Ну там іде на території Курської області війна, ну і йде, і нормально, і взагалі, ну, мабуть, це надовго.
В случае, если мы не будем предаваться какой-то серьезной панике и оценим ситуацию на Курском направлении объективно, они там остаются и могут оставаться в течение довольно длительного времени, но мы это принимаем просто как текущую военную ситуацию и такую реальность текущего времени. Честно говорим о том, что там за 2-3 дня, условно говоря, мы назад уже на границу классическую 91 года вооруженные силы Украины не вернем и принимаем эту реальность.
От така нова реальність. Якщо сказати, що ця реальність їм подобається, ні, не подобається. Звичайно, вони кричать про якусь відплату, треба щось таке зробити, але що зробити, поки не ясно нікому. Хоч є ідеї, про які я трошки далі скажу. Але от сам цей факт, що на території Курської області у росіян раптом іде війна, знаєте, вона принаймні раптом призводить до того, що навіть в російському ефірі почали якісь такі, ну я не знаю, прям критика режиму звучати про те, що як же ж так, що ж це таке, не так називають війну і взагалі не так, виявляється, воюють. Тобто ще от 2 роки назад, і навіть рік назад, і навіть півроку все було чудово, і ці ж самі люди казали, як прекрасно все відбувається, і як оце Путін все передбачив і всіх переграв, і раптом виявляється, що щось іде не так, і буквально не так, як треба, і щось не те роблять всі.
Когда вы называете СВО, а это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит, когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже 2 недели, а мы слышали обещание за 3 дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло. Ну, реально, любая военная операция, особенно неудачная, после нее следует то, что называется разбор полетов.
Ну, выводы, конечно.
Когда выясняют, почему, как, кто виноват, кто отвел войска, кто не принял решение, кто проигнорировал развединформацию. То есть это все выясняется в узком кругу, я согласен. Потом принимаются оргрешения. Но страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя 2 недели, увидеть хоть разочек правильную, полную карту того, что она потеряла на данный момент. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты.
Ну, якось важко їм буде насправді щось там з'ясувати, тому що, ну, не звільняти ж вдруге все Міноборони, яке буквально звільнили от напередодні того, як сталася оця операція в Курській області Сил оборони України. Ну, вже все якось так. Один раз Міноборони звільнили, другий раз звільняти не будуть. Ну, але завжди можна звільнити, наприклад, весь Генштаб. Можливо, що це станеться.
Ще більш цікаво, що оце все раптом призвело до розмов про те, що, виявляється, і Росія якась вона не така от потужна, і більш того, вона навіть взагалі не може захистити, як з'ясувалося, свої кордони, бо ви будете сміятися, росіян мало для того, щоб захистити кордони. Розумієте? Отак от. Тут було, нам всім розказували, що ресурси Росії невичерпні, що Росія виграє, тому що вона велика, і людей в них багато, і всіх вони закидають шапками, а тут не можуть кордони захищати, бо людей мало для цього. Ну, я вважаю, прекрасно, це якийсь цікавий такий, знаєте, напрям руху взагалі російської оцієї пропагандистської думки.
Когда у нас сейчас 3000, наверное, да? 3000 километров границы с недружественными странами. И всего лишь под 150 миллионов населения. Исходя из этого, мы хорошо понимаем, что вот взять и жестко закрыть границу, как хотелось бы, у нас просто населения не хватит. Значит, мы должны действовать умно и должны использовать методы, которые были наработаны нашими дедами и прадедами. А это обозначает совсем другое отношение к жителям вот этих пограничных территорий.
Ну і от врешті ж цікаво про жителів прикордонних територій. Ну, ми всі бачили з вами просто багацько різних вже криків і звід плечів про те, що Путін помоги, нам нас кинули місцева влада, а Путін, мабуть, не знає про те, що нас кинули тут. Ну, все це огидно, звичайно, звучить, і якось воно, ну, таке. Більш того, опору там немає, тобто самі якісь вони там, ці люди або тікають, або це ниють про те, що Путін помоги. Але ж мають до них якесь ставлення, бачите, от тепер має бути нове ставлення до жителів цих прикордонних територій. І от я вважаю про нове ставлення до жителів прикордонних територій в іншій програмі колишня депутатка Держдуми, зараз вона там також серед оцих провідних пропагандистів постійно виступає, там центр якийсь має таких стратегічних досліджень. І от вона вирішила розказати, яке ж це нове ставлення до жителів прикордонних територій.
Я считаю, что нам необходимо вот после того, что случилось последнюю неделю вот в Курской области, сделать такое возмездие, чтобы вот надо все, что там в Курск вошло, а там по подсчетам военных, которые не афишируются, дивизия в целом, вот если б несколько бригад, это не просто.
Ну, там тысячи. Ну, да, да. Вот по поводу вас.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете, недаром.
Я понимаю.
Кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем наши планы, так сказать, обнажать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей? Но да, я тоже, это глупо.
Я с вами согласен. Я с вами согласен.
Но во всяком, нет, это мое желание. Пока я не вижу этого.
И мое тоже желание. Я про это говорю как который день в эфире.
Як прекрасно і її бажання, і іншого пропагандиста бажання провести коврове бомбардування міст і сіл в Курській області і по всьому, мабуть, прикордонню російському. Ну, а що? Це була Суджа, не буде вам ніякої Суджі, скоро вже, в принципі, не залишиться, мабуть. І там ще, ну, куди ще зайдуть, там дійдуть до Курська, та й Курська не буде. А якщо до Білгорода, і Білгорода не буде. Тому що треба, бачите, виявляється, бомбардувати їх всіх і нема чого це от розводитися навколо того. Це, я вважаю, цікава думка, отака прекрасна. І варто, мабуть, оцим жителям прикордонних територій якось її запам'ятати, тому що це ж до них оце ставлення. Ну, не до нас, з нами то все зрозуміло, нас бомбардують уже 2 роки. Нам нічого нового ми не дізналися. А от, виявляється, точно так вони воюють і на своїй території. І точно такий же підхід. Все просто накрите бомбами. А друге цікаве взагалі, оце, знаєте, взагалі її таке щире нерозуміння, нащо це людей вивозити, коли там ідуть бойові дії. Ну, ідуть бойові дії, ну, стріляють, ну, вбивають когось. Ну, хай сидять, ну, чого їх евакуювати? Виявляється, їх евакуювати тільки для того треба, щоб знести все взагалі. Ну, що вам сказати, логіка якихось, ну, людоїдів, реально. Інакше це не назвеш. Просто людей, які не жаліють нікого, ні своїх, ні чужих. Все просто розбомбити. От сидять їм прекрасно в їх оцих теплих студіях розповідати про те, як оце людей там вигнати з їх будинків, все розбомбити, і буде прекрасно всім їм жити після цього. Ну і такий, знаєте, додачу до цього, ще прекрасно також зараз почитати російські пабліки з приводу цих самих евакуйованих. Їм же пообіцяв особисто Путін дати по 10 тисяч рублів, це щось 115 доларів, десь так, страшні гроші, звичайно, 115 доларів, та ви що, мабуть, на все вистачить, на все життя. Після того, як розбомблять ковровими бомбардуваннями їх житло, ну от, мабуть, 115 доларів – це саме те, що їх врятує. Так от, і з цими 115 доларами також все просто прекрасно, тому що, як з'ясувалося, 90% взагалі оцих самих біженців їх просто не отримали і не можуть отримати. Вони заявки там відхиляються або просто не приймаються. І зараз вони всі дружно виють про ці 115 доларів, що отже ж нам пообіцяли, а тепер не дають. Ну, почекайте, це ще не розбомбардували це все. От коли розбомбардують, тоді да, тоді, звісно, тоді, може, й дадуть 115 доларів. Все до того йде.
От таке готують і отаке просувають, розповідають, що так треба тепер от з тими російськими містами і селами, які вдалося зайняти українській армії. Інше, що також вже з минулого тижня просувають дуже активно, це розмови про якісь ядерні чергові інциденти. Ну, ми пам'ятаємо, що навіть Лукашенко пояснив, що будь-які згадки про там тактичну ядерну зброю закінчаться тим, що не залишиться жодних союзників, і це буде крахом Росії. Тому придумали іншу історію. Як завжди, витягнули якісь там теракти на АЕС, якісь розмови про брудні бомби, і все це, в принципі, з минулого тижня намагаються якось роздмухувати.
В минувшую субботу в Минобороны России обвинили Киев в подготовке ядерной провокации, нанесении удара по Курской АЭС. Цель атаки, как пояснили в ведомстве, обвинить Россию в самообстреле, чтобы у Москвы появились основания для ответных ударов по атомным объектам Украины.
В эти выходные появилась информация, что простыми ударами по АЭС Украина не ограничится. Ее цель – применить грязную ядерную бомбу против Курской атомной электростанции.
Причому, ви знаєте, от оці всі розмови про якісь там удари по АЕС, вони настільки якось так навіть самим пропагандистам незрозумілі, що якщо послухати, що вони говорять, там одні говорять, що та ви що, ну, розбомбардувати АЕС неможливо взагалі, туди втрапити навіть якщо якимись там снарядами чи чимось, то ну, там же будувалися якісь конструкції, які мають витримувати прямі авіаудари, тому це все неможливо, це все якась маячня. От спочатку це все Міноборони Росії от розказав про те, що будуть удари по АЕС, потім якось стало зрозуміло, що ні, щось з АЕС тут не заладилось. Більш того, вони намагалися влаштувати щось на Запорізькій атомній станції, але якось дуже вже явно було те, що там загорілося в тому місці, де його підпалити могли тільки самі російські військові. Більше ніхто. Там в гридарні якісь всередині щось горіло, ну туди ніяк українці, вибачте, не могли ні українські війська, нічого залетіти не було, самі підпалили і, відповідно, так і відреагували на це в усьому світі, що якось щось ви таке не те говорите. Ну, а от розмови про Курську АЕС там також якось незрозуміло, чи дійшли. Ну, довго ж казали про те, що хотіли захопити, ніби як українські війська АЕС не захопили, а тут, виявляється, вже ні, не захопили, але все одно щось там готують. Ну, якось дуже все це дивно і не можуть пояснити до кінця навіть російські пропагандисти, що відбувається. Але, знаєте, як вони при цьому розповідають про ці от Наступний оцей крок, що це буде, виявляється, вже не удар по АЕС, а от якраз брудна бомба, це окрема епічна історія. Тому що от прохопилися вони про цю брудну бомбу, потім почали розбиратися, хто це сказав, як це сказав, де це сказав і на що це сказав. І от вам, знаєте, перше джерело цього всього розмови. Виявляється, перше джерело цієї розмови один з російських же пропагандистів, причому такий дрібний, який десь там в Донецьку працює воєнкором. От тепер він, виявляється, буде крайній взагалі в усіх цих розмовах про брудну ядерну бомбу. Отак от воно і є. Тобто, коли почали розбирати, вже ні Міноборони не бере на себе відповідальність за оці всі розмови, ні якісь там Соловйові, Скабєєві, ні. Тепер крайнім є, от зараз ви побачите, оцей ось мершавенький російський пропагандист.
Вы сообщали о том, что противник готовит, вы так говорили, взрыв грязной бомбы. Что вы имели в виду? Имеется в виду какая-то бомбардировка какими-то спецснарядами ядерных объектов, которая вызовет катастрофу, не дай бог, ядерную. Что вы имели в виду и откуда сведения? Прошу.
Сведения с той стороны. Дело в том, что вот за то время, пока я работаю на Донбассе, ну, с 2014 года, образовалось ряд источников с той стороны, которые мне регулярно передают некие сведения, которые я, соответственно, передаю там по инстанции. Ну, дословно это звучало, информация, она пришла по экстренным каналам от очень такого проверенного источника, по крайней мере, ну, мне рекомендовали с ним работать. Он считает надежным достаточно, понятно, что его проверяют все время из разных источников, но это такой, скажем так, серьезный источник, да. Звучала это следующая дословная информация. В городе Желтые Воды, Восточный горно-обогатительный комбинат завезены спецзаряды для удара, как бы грязная бомба ядерной начинкой, для удара по местам хранения отработанного ядерного топлива Курской либо Запорожской АЭС. Пожалуйста, срочно передайте по инстанции. Вот я первый озвучил, <laughs> получилось так, успел.
Ну, що вам сказати? Ну, смішніше тільки, коли якийсь Вашингтон Пост починає розповідати, що в нього є анонімні джерела, які розповідають, як українські туристи підірвали північні потоки. А тут ще краще. Тобто їхні ж джерела, з якими рекомендували цьому спілкуватися якесь, мабуть, ФСБ, розповідає їм же якісь там легенди, і вони ці легенди встигли передати.
Ну, отака. Тобто тепер оцей от дядько, ну, власне, я ж кажу, єдине джерело всієї цієї історії виявився оцей ось воєнкор, який, ще раз кажу, він сидить в Донецьку, який розповідає отакі от постійно легенди. Ну, я вже після того, як він довго розповідав, що там французи воюють, поляки і американці, ну, приблизно такої ж якості і ця розповідь. Тут що вже сказати. І от, знаєте, після цього якось не дивно, що, ну, мало вірять чомусь. От, навіть не те, що мало, взагалі не вірять ніхто в ці розмови. І навіть якось так з'являються якісь такі, знаєте, думки у російських пропагандистів, що їх просто перестають слухати, навіть самі росіяни. Ну, дійсно, чому перестають слухати, коли постійно розповідаєте якусь повну маячню? Навіть дивно.
Мы начинаем сейчас очень серьезно проигрывать информационную войну, потому что мы все время говорим эки, оки, как-то где-то обломки БПЛА упали и взорвали целую нефтебазу. А, извините, мы живем не в вакууме. Интернет забит видео, интернет забит комментариями, интернет забит вражеской информацией.
Как эти обломки прилетели целенаправленно. Да, это правда.
Эта вражеская информация, на нее садятся наши с вами сограждане.
Да.
И они уходят от нашей с вами информации.
Так и есть.
Они переключают канал, они перестают читать и уходят на какую-нибудь труху или еще на что.
Так и есть. Так и есть.
Ну, це не дивно, що вони не хочуть дивитися ні російське телебачення, ні читати російські канали, тому що от живе в Ростовській області людина, вона от знає, що третій день горить нафтобаза в Пролетарську. І після удару дронами 18 серпня. А де вона може про це побачити? А вона не може про це побачити в російських ЗМІ. От горить воно й горить вже 3 дні. І яскраво горить, там вже, ну я не знаю, там 11, здається, вже <laughs> резервуарів згоріло, може й більше. Мабуть, всі згорять взагалі, всі, що є. І ця пожежа там постійно щось вибухає, постійно щось відбувається, а російські ЗМІ про це не розповідають. Натомість вони розповідають про якісь фантомні історії, про те, що от хтось збирається підірвати Курську АЕС. Хто може збиратись підірвати Курську АЕС, крім росіян? От скажіть мені, або Запорізьку АЕС. Хто може бути, крім росіян? І тут, знаєте, згадується, як колись вже покійний нині Пригожин розповідав про ядерну бомбочку, яку ще в 22-му році подумували, як він казав, підірвати десь в Воронежській області. От судячи з усього, це поки що є єдина думка, яка якось так от дійсно стратегічно живе в голові у росіян підірвати ядерне щось на своїй же території, от в якій-небудь Курській області. Так що це вам і про нову політику стосовно прикордонних територій, і про ті плани, які можливі, і про червоні лінії, і про те, що може бути і чого не може бути. От як після цього всього з'ясовується, найбільше, що може бути, це підірвуть Курську АЕС. Ну, що вам сказати? Здається, від цього мають більше російські громадяни боятися, аніж ми чи хтось інший, від таких розмов і від таких от планів російської влади. Так що десь правий Пригожин, таких <laughs> точно треба кудись знімати і кудись скидати. Ну а що? І так, варто боятися, мабуть, жителям прикордонних районів Російської Федерації, тому що саме стосовно них от тепер такі плани. Їх знищити, їх бомбардувати, у них щось підірвати. Тому що це терористична країна, вона завжди підриває і вбиває і власних громадян для того, щоб була можливість вбивати потім громадян інших країн. Це якась така постійна політика Путіна. З чого почав, тим і закінчив. Почав з Курська і підриву власних будинків, от, судячи з усього, і зараз. Якось єдине, що може придумати, це знову Курськ і знову підрив чогось свого. Така історія. Так що побачимося.